Мене звуть Борис Антонович. Я зруйнував життя сина, своєї невістки та дітей. Розплатився за тимчасове щастя і водночас зробив найбільшу помилку свого життя. Олександра, моя невістка, познайомилася з моїм сином після закінчення університету. Він привів її до нас додому знайомитись. І я дуже хвилювався під час тієї розмови. Мені з першого погляду сподобалась ця дівчина. Ефектна, вродлива, доглянута, не те, що моя дружина. Я весь вечір намагався уникнути зустрітися з нею очима. Не знаю, що відбувалося зі мною тоді, та я весь вечір дивився тільки на неї. Олександра з Миколою таки одружилися. Після весілля син влаштувався на роботу військовим. Він часто їздив у тривалі відрядження. Я розумів, що це добре і водночас погано. Я зможу бути ближче з жінкою, яка давно стала мені небайдужою, але ж вона була дружиною мого сина. І я не знав, як загасити свої почуття до цієї молодої та чарівної дівчини. В мене наче щось вселилось, і я палко бажав володіти нею. І ось одного разу Микола знову поїхав у відрядження, а я мав зайти до Олександри, щоб віднести їй пиріг, який спекла моя дружина. Коли зайшов, я був приголомшений. Олександра стояла в короткій сукні, яка витончено обтягувала її струнке тіло. На столі я помітив пляшку вина і вечерю на двох. Вона чекала на мене. У цей вечір Олександра зізналася, що я ідеал її чоловіка, що її тягне до мене, і вона нічого не може з цим діяти. Я пояснив їй, що я не бажаю робити боляче своєму синові, та й від дружини я не збираюся йти. Вона все зрозуміла. І ми почали таємно зустрічатися. Я збагнув, що вона втратила голову від мене, коли Олександра сказала, що чекає дитину. Звичайно, я душею розквітав з цією жінкою, відчував себе не на 50, а на всі 25. Ми були щасливі кожну мить, яку проводили разом. А після таких зустрічей кожен із нас повертався до свого звичного життя. Ми нікому не казали, що народжена дитина – це була дитина моя і Олександри. І дружина, і син навіть ні про що не здогадувались. Але одного разу Микола повернувся додому раніше, ну, прямо як в анекдоті, чесне слово. У цей час ми з Олександрою були в ліжку. Вони таки розлучилися. Син не розмовляє зі мною і досі. Дружина мене пробачила, але я мусив дати їй обіцянку, що я більше ніколи не побачуся з Олександрою. І я залишився жити в сім'ї, але допомагаю невістці. Частенько пересилаю їй гроші на карточку, адже вона сама виховує мою дитину. Все місто тільки й говорить про цей інцидент. Олександра писала в смс-повідомленні, що її через це звільнили з роботи, а батьки на поріг будинку не підпускають і слухати нічого не хочуть.
Знаю, що Олександра переїхала в інше місто, щоб там почати життя з чистого аркуша. А мені її шкода, але я дав обіцянку дружині. Тільки зараз я починаю розуміти, що мої почуття до невістки були палкою пристрастю, і що їм не можна було піддаватися. Я не знаю, чи колись мені пробачить син. Швидше за все, за те щастя, яке я відчував тоді, мені доведеться розплачуватись все життя.